Які у мене були потоки в лісі. Коли людина відмовляється від того, що їй призначено, шукаючи різні відмазки, причини чому ні, піддаючись власним страхам, залишаючись там, де їй некомфортно, вона просто відтягує час. Бо пункт призначення, по суті, один. Це як Google Maps і навігація. Можливо, кволе порівняння, але воно мені дуже імпонує. Коли ви їдете до свого пункту призначення, ви можете повернути не туди. Ви можете з'їхати не з того кругового перехрестя. Ви, можливо, десь відволічетесь і проїдете поворот праворуч. І Google Maps або інша програма навігації змодифікує ваш маршрут так, щоб ви все одно прибули до своєї точки призначення. Це як доля. Ви все одно будете там, де вам належно бути. І чим сильніше ви опираєтеся, тим, мені здається, болячкіше буде, болючіше буде.